Друзі, доброго ранку. У мене продовжується полювання за хорошим судачком. Зараз година 8:45. Погода шикарна, сонечко, легенькі хмаринки, вітру майже немає. Зараз буду пробувати знову зловити судачка, достати. Але буду впиратись, напевно, вже більше в хорошого, бо маленького я половив, тепер хочеться підняти якогось менш-більш достойного судачка. Тому що в цьому році одного, якого я тримав в руках хорошого, це був десь 1,5 кілограма судак. Так, друзі, я на місці, буду збирати оснастку. Перший у нас буде Тіро прототип Графіт Лідер 2,55. Це буде, він буде оснащуватись катушкою Страдік 4000, отакий. Shimano Stradic 4000 FL. Хороший оцей Страдік. Я вже ним встиг половити. Прикольна катушка. Не ліпша, ніж Twin, то звичайно. Та ручка тут йде монолітна, хід плавний, класний. Це буде у нас шнурочок вісьмірка. Шнурочок фірма тут, не пам'ятаю. Я тих шнурочків вже переміняв. У мене в голові назва крутиться. Був би зі мною Володя Колчанов. Людина-комп'ютер. Слідуюча оснастка в мене буде Poseidon Salty Sensation. Це буде делікатніше. Тут буде катушка 2,5 Страдік. Також Страдік. Твінів я сьогодні не рухаю, тому що в мене шнур, там де стоїть шнур шестірка, там шнур він вже поношений і він розсипається. І тому я його рухати не буду. Так, а Страдік зараз покажу який. Це є попередня моделька. Страдік C14+. Також бомбезна катушка, що на велику рибу, що на мікруху, надійна. Вона в мене вже з самого початку, тільки вона появилася, я її взяв, вона дуже давно вже. Я нею повністю задоволений. Відпрацювала вона в мене 1,5-2 роки, і я зробив В цій катушці ТО і все. І вона шепче. Ну, ТО чому робив? Тому що не за те, що там просто ТО, а вона почала вже розболталась, вся така була трошки люфтів мала багато. І тому я відправив її на ТО, і після ТО вона стала зовсім інша, як новенька. Так, кажуть, що ще ліпше після ТО стає, ну ліпше не стало, але як новенька. Не я відправляв, а Володя мені допомагав до Гайдука. Я думаю, що Гайдука всі знають по ремонту катушок. Це також не реклама. Просто людина дуже гарно робить катушки. І саме головне, адекватні ціни. Друзі, доброго ранку. <clears throat> Зараз 8:20. Доходить половина дев'ятої. Сьогодні свято, і я вирішив знову поїхати на Гамаліївку половити судачка. А то вчора був, ну якби чуть-чуть повпирався, то може би щось якогось судачка підняв. А то я більше розмовляв, ніж ловив. Купа знайомих вчора зустрів. Потім розпочався дощик, і я поїхав додому, так нічого не зловивши. Сьогодні спроба номер 2. Спроба номер 2 зловити полювання на великого судака. <laughs> Вчора гарного судачка Петро Орловський взяв 2 кілограма поза 2 і полторушку взяв, якщо я не помиляюсь. Так. Все, я тоді включусь на водоймі, коли зберу оснастку і почну ловити рибу.
Все. Зійшов судачок. Фу, друзі, тільки що зійшов хороший судачок. Друзі, в мене сьогодні день одного судака. І то зійшов. <laughs> Хороший, двушка. Я думаю, там на відео буде видно, який він. Ну, відео не передасть розміру і ваги, звичайно. Але можете мені повірити, там 2 поза 2 було. Хороший, важкий судак. Не було кому допомогти, берег слизький. Я його витягнув на суху частину, але поки до нього добіг, не хотів спінінг кидати на бетон, то він просто скотився в воду. Ну, там на відео побачите, думаю, як він від мене звалився в воду.
Я думаю, що це вже по судаку на сьогодні. Друзі, все, закінчую я рибалочку на сьогодні. Достатньо. Судачок не бере взагалі. Щось перестав. У мене був один судак, отой, що ви побачите на відео, що зійшов, хороший. І більше нічого. Полювання на великого судака склалось, все добре, тільки одне, то що якби хтось з сторони мені допоміг, то я би зробив фотки і відео гарної риби. Гарний судак був, десь 2 плюс. Голова розболілась, напевно, від погоди, тиск, може за це і риба перестала клювати. Рибалкою я в загальному задоволений, рибку потримав хорошу, адреналінчик получив, руки затряслися, це вже добре. Дякую за увагу до мого каналу, друзі. Все, тоді до наступних рибалок.